Радісні дитячі голоси лунають у церкві Української реформатської громади Сваляви. Матері зі своїми діточками з різних регіонів України прибули на зустріч з речницею української національної меншини угорського парламенту Ліліаною Грексою.
Я хочу вам допомогти, і наша громада хоче вам допомогти.
Ліліана Грекса відмітила, що співпраця, спрямована на підтримку внутрішніх переселенців, є взірцевою.
Én körülbelül 6 éve voltam utoljára Ukrajnában, és nagyon örültem annak a lehetőségnek, hogy átjöhettem most legalább Kárpátaljáig.
Востаннє в Україні я була 6 років тому, і я дуже рада, що мала можливість приїхати хоча б на Закарпаття. Я хотіла побачити все на власні очі, зустрітися з переселенцями та з тими, хто допомагає цим людям тут, на Закарпатті.
Szerettem volna a saját szememmel is látni, találkozni a belső ukrajnai menekültekkel, illetve azokkal az emberekkel, akik itt Kárpátalján segítenek ezeknek az embereknek.
Я вражена тією допомогою, яку надають люди незалежно від віросповідання та національності.
Szerintem példaértékű, és ez az összefogás is, ahogy különböző szervezetek együttműködnek, és különböző emberek együttműködnek annak érdekében, hogy segítsenek.
І я вважаю, що ця війна в Україні показала: люди насправді добрі, світ насправді добрий. Я вважаю, що це зразкові вчинки. Також взірцева співпраця між різними організаціями.
És most beszélgettem a menekültekkel, hát nem bírtam ki sírás nélkül még a beszédemet sem, de annyira hálásak azért a segítségért, amit mi adunk, pedig ez azt gondolom, hogy a minimum ahhoz képest, amit ők átéltek már eddig.
Я поспілкувалася із переселенцями, не могла втримати сліз. Вони дуже вдячні за допомогу, яку отримують, хоча це мінімум у порівнянні з тим, що вони пережили. Двері храму Української реформатської громади у Сваляві завжди відкриті для переселенців. Пастор В'ячеслав Мурза та його дружина Еріка з перших днів війни роблять усе можливе, аби підтримати матерів та їхніх дітей, які через війну були змушені залишити свої домівки. Пастор розповів, що місяця допомогу отримують близько 500 вимушених переселенців.
Дуже багато людей з діточками, які насправді не можуть багато, скажімо так, в даний момент підтримувати чи забезпечувати своїх діточок, бо дуже багато зараз і за оренду треба платити, і за інші комунальні послуги. Але ми стараємося допомагати тим, хто приїхав в наше місто, в наш район, по крайній мірі, з продуктовими пакунками і з засобами гігієни для дітей. Насправді у нас немає якогось одного такого спонсора. Ми постійно десь ходимо, шукаємо, випитуємо, дзвонимо, можливо, якась одна організація, інша організація. Ми стараємося знаходити якихось таких партнерів, які можуть нас в майбутньому далі постійно підтримати. Але от кожен день майже ми десь їдемо, десь у когось просимо, десь у когось грузимо, перегружаємо. То там візьмемо чуть-чуть гігієни, то там трошки рису, то там інше ми мусимо докуповувати, тому що, наприклад, ми забезпечуємо кожного місяця приблизно 500, вже впродовж от війни більше 500 продуктових пакунків. І на 500 продуктових пакунків треба дуже багато також і фінансів, і дуже багато, наприклад, щось не вистачає, мусимо докуповувати того, що не вистачає.
В'ячеслав Мурза оселився на Закарпатті 20 років тому, після закінчення духовної семінарії. У цей важкий період мріє про те, щоб, окрім матеріальної допомоги, забезпечити духовну підтримку тим, хто того потребує.
Насправді багато людей потребують якоїсь психологічної допомоги. Хоча я не знаю, як, ну, я не психолог, я не можу їм дати цього, але я хочу, щоб Люди могли прийти в церкву, також, щоб церква була місце, де таке, знаєте, острівець, де немає тої тривоги, де можна позбавитися від тривоги, де можуть люди заспокоїти свою душу, скажімо так, і мати якусь впевненість у завтрашньому дні, бо це потребують люди.
Переселенці, що проживають у Свалявському районі, переважно молоді матері з дітьми, прибули на Закарпаття в перші дні війни. Олеся приїхала із Сум. Сина народила уже тут, на Закарпатті.
Приїхали з початку війни, ще коли оцей маленький чоловічок був ще в животі, так що народився тут вже закарпатець. <laughs>
І де ви проживаєте? Як вам тут живеться? Хто вам допомагає?
Живемо в Сваляві, знімаємо тут, звичайно, що житло. Дуже дякуємо, що ця реформаторська церква нам завжди допомагає. Звертаємось до Еріки майже по будь-яким питанням і завжди можна отримати допомогу, чи просто хоча б, що в плані що суміші, що їжі, підгузників, чи просто хоча б запитати, де, що і як, завжди можна отримати будь-яку допомогу.
Ми ще під час вагітності почали ходити. Найперше, чим я найбільше відчула, це підтримка моральна, це просто неймовірно. І допомога продуктами, і для дитини велика допомога. Але найбільше це моральна, тому що бути вагітною під час війни, це виявляється не дуже непростий досвід, дуже непростий. А ця підтримка надала мені допомоги дуже, я просто осміліла.
Марія приїхала з Києва. Вона дуже вдячна подружжю Мурзи за підтримку.
Велика наша вдячність – це представникам реформатської церкви, сім'ї Мурза, Еріці та Славіку, тому що це єдині люди, які нам допомагають бути тут з перших днів і дотепер, тому що на даному моменті вже багато благодійних фондів відмовилося співпрацювати із ВПО, тому що ми розуміємо, все не вистачає коштів. Де знаходять кошти реформатська церква, ми не знаємо, але вони нам допомагають з перших днів, з самого початку нашого перебування тут, нашої сім'ї і всіх наших переселенців.
Пастор В'ячеслав Мурза та його дружина Еріка на слова вдячності вимушених переселенців скромно кажуть: ми просто служимо, виконуємо свою роботу. Та напередодні різдвяних та новорічних свят із радістю приймуть пожертви тих, хто має бажання допомогти.